Всім доброго дня, ми з України. Сьогодні покажу, як я поливаю клубніку дріжджами. Спочатку нам потрібно змочити землю водою, щоб земля не була суха. Ось так кожен кущик змочуємо водою. Плюс-мінус пів літри на кущик. Ось так ми полили землю. Далі будемо робити настой з дріжджів. Це для росту клубніки, щоб гарно росла і був гарний урожай. Ось так ми полили клубніку. Отак буде добре. І зараз будемо робити настой з дріжджів. Чекаємо. Всім привіт! Сьогодні покажу, яку я підкормку буду робити під клубніку з дріжджів. У мене дріжджі ось такі сто грамові, звичайні дріжджі. Відкриваємо. Це для того, щоб клубніка йшла в ріст. Дріжджі в мене пресовані. Ось такі дріжджі пресовані. Кидаємо в теплу воду, дрібимо. Такої одної пачки хватає на десять літрів води. Тепер додаємо дерев'яну золу пів літри, ось такий слоєчок. Розмішуємо. Такої пачки хватає на десять літрів води. Так як мені треба на тридцять літрів води, то я ще додаю ось такі дві пачки. Те сто грамові, зараз відкрию, покажу.
Ось такі дріжджі пресовані. Мені треба на тридцять літрів води триста грамові пачки. Так, друга пачка є. Відкриваємо ще одну пачку. Це три пачки. По десять літрів виходить тридцять літрів. Три відра. Вода має бути кімнатної температури, не холодна. Ось, я стратив три пачки дріжджів. Це буде мені на тридцять літрів води. Зараз на годиннику дванадцять п'ятдесят три. І під вечір я буду підливати. До вечора нехай встоїться його настой. І цей настой треба полівати під кущик. Ось така баночка пів літри під корінь. Настой постоїть, стоїться, буду поливати. Відео зніму. Ось така підкормка під клубніку для росту клубніки з дріжджів. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і далі буде. Ще зніму, коли буду полівати. Настой постоїть і відео зніму. Зніму, коли буду полівати. Ось така підкормка. А як ви поліваєте, пишемо мені комент, хто як. Всім до зустрічі! Ще зніму відео, коли буду полівати.
Ось, друзі, в мене є ось така бочка. Тут є два відра води в боці. І одне відро є розчину, яке я розбавляв. Зараз виливаю розчин в бочку. І в мене вийде таке, як тридцять літрів води. Три відра ось цій боці. Зараз розчин розмішуємо. Тут вже є готово тридцять літрів. Стояв, напевно, годину часу. І зараз будемо поливати ось такий город. Що, беремо розчин, ще трошки розмішаємо і будемо поливати клубніку. Зараз покажу свої кущики клубніки. Ось такі. Клубніка вже підмочена водою. Полив спочатку водою, тепер розчином дріжджів, щоб земля була волога. І ось так кожен кущик по пів літри, ось такий слоєчок. Клубніка піде в ріст і буде гарний урожай клубніки. Ось так, кожен кущик по ось такому слоєчку. А ви як підливаєте? Пишемо комент. Попробую по-вашому. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписка на канал. І всім до зустрічі. Мирного дня!